Чому, наприклад, я не кажу, що людина, яка не закрила потребу прив'язаності, ми взагалі не можемо розглядати, що вона здатна любити. Повноцінно, в тому, ще раз, як говорив про це Фромм, по-дорослому, можна так сказати. Чому? Тому що поки в мене не закрита потреба в прив'язаності, всі суб'єкти і об'єкти навколо мене – це закривання єдиної потреби прив'язаності. Коли потреба прив'язаності закрита, я отримую диференційований світ. У мене є сенситивні потреби, тілесні потреби, інтелектуальні потреби. І головне, що вони в мене не просто є, я їх усвідомлюю, і я можу їх конкретними речами закривати. І ще важливий момент. Поки я знаходжусь в прив'язаності, я потребую, да? Я чому і прив'язана, я відійти не можу, я залежна. Мені потрібен цей суб'єкт, з ким я залежна. Тому я не можу кохати елементарно по тому, що це і мій суб'єкт, до якого я прив'язана, це єдина моя потреба. Вона, скажімо так, вона не просто фундаментальна, на всі решти я можу закрити очі, якщо це є, немає. Тобто вона така, вона як парасолька. А в коханні, коли ми когось любимо, ну це про це Ісус сказав, ти даєш те, що ти сам, може, ще не маєш, але хочеш мати. Тобто хочеш більше любові, Сковорода казав, люби сам. Якщо людина не закрила точку в прив'язаності, вона не може піти любити когось ще до того, як вона не відчула, що вона сама себе любить. Вона не може стати ніжним з кимось, бо їй потрібно, щоб з нею були ніжні. Тобто вона не переходить, тепер давайте сучасними, є таке поняття дающий, берущий, або англійською вони люблять цей giver, тобто той, який дає. Так от гіверами стають ті, які закрили потребу в прив'язаності. Тоді вони можуть щось комусь дати саме із того, що вони хочуть теж отримати. Вони як ніби живуть в кредит, вони дають тобі любов і знають, що буде не від тебе любов, так і від світу. Ті, хто в прив'язаності, не живуть в дефіциті. Для них це не закрита потреба. Поки прив'язаності не буде він насичений повністю, ні про яку диференціацію потреб ми говорити не можемо. Все буде зводитись до одної.